Обкаточку пройшли. Готуємо до заміни мастил мостів, редукторів, коробки передач, мотора, заднього моста. Зараз все попідставляємо. Так, на пробігу у нас, зараз вам покажу. Ну, плюс-мінус кажуть 249 кілометрів. Кажуть міняти від 200 до 250. Ну, вон так міняємо. Перша заміна проходила 0 пробіга. Даже не заводив, зразу замінив мастило. Заливаю в мотор. Вон таке Мотюль 5 на 40. То для таких високооборотних, чотирьохтактних. Ну, другий раз буду заміняти, коли ще буде 1000, типа 750-800 кілометрів проїду. Кажуть, так робити. Так, в редуктор буду замовляти, теж Мотюль заливаю 80 на 90. Спускаю з переднього моста. Все попідстеляв, щоб мені на бруківочку не натекло. В принципі, я навіть не знаю. 230 км. Ну, мастило таке виглядає як в мості, як нове. Може, і не треба було міняти, але краще на всякий случай перестрахуватися. Ну, на пробці трохи стружки є на магніті знизу. З заднього редуктора теж чистеньке мастило тече. Дивлюся навіть по пропорції. Ну, може, дійсно. Я думаю, то є тайванський бренд, і я думаю, що казали, що тут з завода навіть хороші мастила заливають, бо в китайських казали, боронь Боже. Такий шприц, щоб заливати мастила в коробку чи. А тепер запускаємо в передній редуктор мастило таким шприцом. Аж поки там через дирку не витече. Задній міст. Так же само. Багато не йде, здається, десь грам 350, пів літра максимум. Пускаємо до того часу, поки звідти не потече мастило. Потече, то означає, що вже рівень. Так, мастило замінив. Уровень повністю. Тестуємо. Значить, у нас 249 кілометрів пробігу. Значить, можемо до 1000 спокійно газувати. Так. Раз.